Ой, малята, що це за пташка пролетіла? Ви впізнали цю пташку? Як вона називається? Так, це дятел. Розгляньте його уважно. На голові у нього ніби червона шапочка. А ще у дятла довгі міцні лапки, щоб триматися за стовбур дерева. Та міцний довгий дзьоб, з допомогою якого він витягує шкідників, жуків та личинок з кори дерева. Ось послухайте, які звуки чути в лісі від стуку дятла. А ось так дятли спілкуються між собою. А зараз послухайте вірш Тетяни Коломієць, який так і називається «Дятел». Дятел дерево довбав, дощик дятла не дістав. У дуплі у дятла дім. Дятленятам добре в нім. Малята, то що ж довбав дятел? Правильно, дерево. А де у дятла дім? У дуплі. А кому ще там було добре? Правильно, дятленятам. Давайте разом повторимо віршик. Дятел дерево довбав, дощик дятла не дістав. У дуплі у дятла дім. Дятленятам добре в нім. А давайте ми пригадаємо ще й інших пташок. Горобець, голуб, ворона, сорока, Дятел. Які ж ви розумнички! А нам час прощатися. До побачення, до нової зустрічі!